Через подорожчання електроенергії в Житомирі може зрости вартість проїзду в електротранспорті. Про це журналістам «Житомир.Інфо» 5 лютого розповів начальник комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» Сергій Лазарєв.
Значно виросла ціна на електроенергію. Тобто у нас є деякі питання по оплаті електроенергії за минулий місяць. Саме для того вчора на виконавчому комітеті було затверджено рішення про перерозподіл коштів, які були виділені нашому підприємству на рік. Так що ви розуміли, електроенергія зросла від тих часів, які ми укладали контракти, от в січні вона зросла на 22%. І гірше за все те, що вона продовжує рости. За січень ми платимо по ціні 14,83, а зараз уже 18. У нас, ну, загальне фінансування повному – це 252,9 мільйона гривень. Цих коштів підприємство щомісячно, как би, кошти від зібраної виручки також додає і на оплату електроенергії, і на оплату праці. Якщо чесно, ми вже зараз знаємо, що цих коштів не вистачить. Щоб забезпечити, нужно або знижувати витрати, да, або збільшувати доходи. І якщо витрати, то це вихід один, це зменшення кількості тролейбусів. Не знаю, наскільки це. А доходи – це або фінансування додатково з бюджету, або збільшення вартості проїзду.
Наскільки можливе збільшення проїзду?
Це необхідно рахувати. Це необхідно рахувати. Ну, так я не готовий навскидку казати. Десь якесь буде енергокомплексне рішення. Зараз ми його так питаємося на щось запропонувати, подивимося, що нам предложать відповідь. Щось відтягувати ще на місяць, це зрозуміло, ми тільки погіршимо, как би, ситуацію. І рішення потрібно приймати зараз.
До кінця лютого вже може бути якесь рішення?
Я надію, що воно буде прийнято.
Зазначимо, що станом на 5 лютого вартість проїзду в електротранспорті становить при оплаті транспортною карткою 10 гривень, банківською карткою 12 гривень. Разовий квиток коштує 20 гривень.